Даш Бог і жива. А сокіл рот сидить на вершечку дуба стародуба, думу думає і зніс він золотий жолудь і золоте зернятко, і повелів білобогові посадити їх на землі своїй та полити живою водою. Посадив білобог золотий жолудь та золоте зернятко, полив живою водою. І диво сталося з жолудя золотого. Виріс молодий крислатий зелений дуб, вершиною якого був надзвичайної вроди юнак, що спав міцним сном, а золотого зернятка виріс великий житній колос. Вершиною його була надзвичайної вроди дівчина, що спала міцним сном, і повелів сокіл рот побризкати юнака і дівчину живою водою та привести їх у вирій, і зробив так, білобог. І сказав сокіл юнакові: Ти є даш Бог, будеш землю засаджувати лісами та гаями, і сказав сокіл дівчині: Ти є жива, богиня злаків, тобто богиня життя, будеш землю засівати житом пшеницею, і сказав сокіл обом, «Даш Богові і живі. Ви є чоловік і жінка. І зачнете ви, рід людський, вкусіть молодильні яблука і скупайтеся в живій воді. Вкусили Бог, і жива молодильні яблука, і стали безсмертними. Скупалися вони в живій воді і стали вічно молодими. І сказав Сокіл Рот: Ідіть на землю і робіть своє. І пішли Бог, та жива на землю, і зачали вони рід людський. Тоді вкрив Дажбог землю лісами, гаями, байраками, тоді засіяла жива землю житом, пшеницею та всякою пашницею. Але нічого не росло і не родило на землі без світла і без тепла. В пітьмі бродили люди, Дашбогові діти, і мали вони сконати від голоду і холоду, і запитували вони богів навіщо ви нас на світ народили?